Всім привіт! Сьогодні я розповім, як зробити такий ліквід вдома. Нам потрібна тепла вода і мед. До теплої води додаємо трохи меду та перемішуємо. Все. От такий ліквід у нас виходить в домашніх умовах. І так це буде виглядати під водою. І воно там робить таку невеличку хмарку і дає дуже сильний запах. Підписуйтесь і всім пока.